Нам потрібно повертати все те, що не дозволить в майбутньому даже комусь засягати на наші території. Все. Будуть нові технології, і ядерний статус повернути. Все нове, я вважаю, що ми ще ж не розуміємо, світ розвивається, це вже застаріла технологія, але вона на сьогоднішній день дієва. Є завтрашній день. Я розумію і знаю, наскільки у нас потужні люди, високоінтелектуальні. Потенціал українців найвищий, з моєї точки зору. Ми можемо все, нам потрібно дати можливості реалізовувати свої здібності. Маючи такі можливості, ми досягнемо того, про що говорив, найбільшої цінності – це свободи. Тому що найбільша цінність – це реально свобода. Тому я тобі скажу, що все для того є, але нема того, хто може це все організувати. От для того потрібно народити еліту. А еліта – це правила. А еліта – це коли ти можеш віддати більше, як взяти. Коли ти вже граєш, граєш в ігру Україна, а не граєш в ігру в себе. І ти розумієш, що ти є в цьому організмі, ти його відчуваєш. А не думаєш, я окремо, може я той організм якось пограбую трішечки. Так це, щоб для тих, хто цього не розуміє, це є рак. Рано чи пізно його вирізають. Тому, я надіюся, зараз українське суспільство патріотичне е, іде до об'єднання. Воно, ті люди, з ким я спілкуюся, вони дуже сильно об'єдналися. Вони працюють на те, щоб захистити наші кордони. Звичайно, їх болить, що відбувається всередині країни. Но в даний момент проблема номер один – це наступ е, дикарів зі Сходу. І її потрібно вирішити. Якщо ми її не вирішимо, ну, вибач, тоді не, не до порядку вдома буде. І все інше суспільство, яке живе, воно має не боятися, що повернуться і будуть один одному розказувати, де ти був. Нам потрібно стати іншими, зрозуміти, що все-таки є ті люди, які страшно, які не настільки відчувають себе акціонерами своєї країни. Ну вони й не мають права бути у владі. Ну вони громадяни наші. Ми їх любимо, і нам потрібно дати їм можливість реабілітувати себе правильними речами, тобто створювати додану вартість цієї країни.